Момент вже е, втратив надію, що у судовому порядку це можна вирішити у Шевченківському суді. Е, і е, я маю намір далі судитися в апеляційному суді, а також на цю сесію, яка у нас буде е, у цей четвер, запропонувати такий же механізм, як був по Пущі Водиці. Якщо ви пам'ятаєте, з одного боку було тиск зі сторони громадськості, зі сторони судових органів, тобто я цим займався, деякі партії теж у судовому порядку відстоювали цю позицію. І у кінцевому рахунку четвертого лютого була зібрана позачергова сесія, на якій це рішення було скасовано. Проект рішення, який теж буде поданий як невідкладний на цю сесію, про заборону видачі земельних ділянок поза аукціоном і конкурсом. Якщо ви знаєте, два роки, два роки місто Київ каже про те, що у нас будуть аукціони. І ці аукціони два роки проводяться і нічого продати не можуть. Чому?
І друге можна зразу. Е, Щодо е, землі в Пущі-Водиці, яка е, залишилася в приватній власності «Динамо Київ». Е, Чи будуть розглядатися питання про повернення цієї землі у власність громади?
Дякую. Сесія сімнадцятого березня, у цей четвер, це була незапланована сесія. Вона була призначена двадцять четвертого лютого, коли під стіни Київради вийшли дуже багато, ну, в порівнянні з попередніми разами, кияни, які були незадоволені земельною політикою. І тоді, двадцять четвертого лютого, всі питання земельні були зняті. На цю сесію, окрім там десь десять питань є, які не стосуються землі, це власність і такі, і таке інше. Всі інші питання тільки земельні, які були перенесені з двадцять четвертого лютого і на які був дан час розглянути, які є конкретно претензії. І відповідаючи на друге питання про «Динамо Київ», у порядку денному у цей четвер є питання про «Динамо Київ», але звучить воно якось, ну, таким чином, що не скасувати рішення чи підтвердити, а затвердити грошову оцінку землі. Тобто я вважаю, що це, все це веде до того, що справа по «Динамо Київ», якщо не буде якихось інших фактів, ну, буде закрита та й все.
Ну, перше, я хочу сказати, що і до виборів наша влада не відрізнялась тим, що стовідсотково виконувала закони. Да? Ну, візьмемо такий приклад, як ті ж самі депутати-сумісники. Зараз ми бачимо, що нова влада десь теж повторює цей шлях, хибний шлях. А якщо ми кажемо про е, місто Київ, виконання чи невиконання цього, цього, цього рішення, то такі підробиці, як е, юридичні тонкощі, вони нікого не цікавлять. Тому що якщо б вони цікавили, то була б реакція на всі ці судові мої звернення. А зараз ще вісімнадцятого числа, коли це було ще не підписано, не оприлюднено, мені вже цих документів не давали. І ви пам'ятаєте, як два місяці е, ушло е, на те, щоб отримати офіційно мені як депутата рішення, яке ми ж депутати прийняли. Тобто у нас є багато чого змінювати в міськраді. Е, механізм, який був вибраний міським головою двадцять четвертого липня для вирішення цього питання, було перенести всі ці питання на декілька тижнів і у цей час депутатам, комісіям працювати з тими фізичними особами чи групами, які невдоволені цим рішенням, для того, щоб знайти, дійти якоїсь згоди. Тобто і в ідеалі на цій сесії ми повинні мати якийсь компроміс. Але я читаю пресу і бачу, що заявлено багато бажаючих продемонструвати своє невдоволення також політикою земельною і іншими міської, міської влади, і вони планують бути у цей четвер під стінами. Тому я сам не розумію, чи дійшли згоди комісії, депутати з цими членами нашої громади, чи ні. Я думаю, це буде видно на сесії. Київська міська адміністрація почала діяти, і в неї було, був якийсь план дій, то для цього повинно спочатку політичне рішення так діяти. На сьогоднішній момент я такого політичного рішення не бачу, а якщо нема такого політичного рішення, то є, в мене є сумнів, що будуть якісь дії в цьому напрямку. А получается, Омельченко борется против Иванченко. То есть на сегодняшний момент у меня есть два суда, я веду, да, то есть первое — это за отмену решения по секретности, а второе решение — это Омельченко Александр Александрович. Так, вот мне нравится этот земельный участок, а я там хочу построить, ну, там, ночной клуб. Хотя находится, например, посреди домов. То есть у нас инвестор говорит, что хочет делать, и потом собираются все эти разрешения. Как, например, делать, то есть полностью игнорируется генеральный план. Вот сейчас очень часто игнорируется э, при отведении земельных участков генеральный план. Нету э, так называемых П Д П детальных проработок районов. То есть как работает система или земельная политика в цивилизованных городах? Есть генеральный план. Это эталон. Это, ну, скажем так, это как конституция, да? Генеральный план в городе. На основании генерального плана разрабатываются детальные проработки районов. Комплексные, где учитывается, сколько людей, сколько необходимо э, там, соцкульт, быт и все остальное. Рассчитывается все. И потом комплексно застроивается. Если там кто-то хочет, приходит инвестор потом и говорит, я хочу построить казино, ему говорят, ты не можешь здесь построить казино, потому что ты здесь можешь построить только, например, вот такой вот квартал. И